Buon pomeriggio з Італії. Доброго вам ранку. Це наш перший світанок першого серпневого дня 25-го року в Італії. В невеличкому містечку Де Арчі. Три Арчі, отак. От, тут кипить робота зранку. Ми, звичайно, спізнилися на самий, як сонечко нас будить. От, прийшли пити ранкову каву. Тут така автостоянка. Оце перший будиночок, другий і це третій наш. І це така тут висотка є. І це наше море, яке я вам покажу в наступному відео.